Цього нашого комп'ютерщика, як ім'я?
Е, Відомість
Валера? На, Вікторія, Валера звати нашого комп'ютерщика, так?
Так. Так, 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 саме так.
Від, від мене йому подяку, що він нарешті почав крупніше друкувати. Я тепер без окулярів можу читати. А то кожного разу випробування таке було для мене.
Інколи часті прохання дають результат Ігорю Борисовичу. Не завжди, а іноді. Ні.
Так, всі готові? Е, шановні учасники конкурсу, вибачаємося, що трошки затягнувся час, ми просто мали дуже складну для, для розгляду дисциплінарну справу. І знову ж таки, оскільки це все доля людини, то не можна е, тут відмахнутися. Е, за е, ваші ситуаційні завдання вийшли у нас такі, такі оцінки. Тож я спочатку зачитую просто по номерах, потім відкриваємо конверти, встановлюємо і ще раз по переможцях оголошу. Так, перший номер отримав один нуль нуль, нуль двадцять п'ять, нуль тринадцять, нуль тридцять вісім. Три непрохідних оцінки. Відповідно, цей кандидат не виходить на співбесіду. Другий номер один нуль нуль, нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять. Дві непрохідних оцінки. Третій один тридцять вісім, один тринадцять, один тридцять вісім, один тринадцять. Всі прохідні оцінки. Сумарний бал п'ять рівно. Четвертий один нуль нуль, нуль шістдесят три, нуль тридцять вісім, нуль п'ятдесят. Дві непрохідних оцінки. П'ятий один тридцять вісім, один двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять. Одна непрохідна оцінка. Шостий нуль, один шістдесят три, один нуль нуль, нуль тринадцять, нуль тридцять вісім. Дві непрохідних оцінки. Таким чином, тільки один кандидат під номером три набрав необхідні оцінки для виходу на співбесіду. Ну і загалом, як бачите, в усіх практично провальна, е, крім, крім одного, е, третя оцінка. Це оцінка за друге питання, за, за розуміння суті справи в другому питанні. Тобто фактично майже ніхто, ми дійсно на це звертали увагу, обговорювали, що майже ніхто з вас не, ну, якось не... Чи, чи для вас складне питання, що таке комунікаційний план, чи стратегія, так, чи, ну, але належних відповідей ми не побачили в цьому питанні. Прошу, відкривайте конверт.
Кандидат, який про- прохання підходить до мене.
Так, кандидат, який буде е, названий, підходить і підписує.
Кандидат, конверт.
Може, стілець, Дмитро, можна стілець підсунути, щоб вони могли сісти, сісти і підписати?
Конверт номер один. Енгерт Микола Миколайович. На вашій роботі ви поставили прізвище, ініціали номер один.
Що, який це номер?
І прізвище, прізвище ініціали. Конверт номер два. Литвиненко Олексій Миколайович. Підпис, прізвище, ініціали. Можна на всіх, можна на одному. Конверт номер три. Ісаєнко Роман Миколайович. Підпис, прізвище, ініціали. Можна на кожному, можна на одному. Конверт номер чотири. Баликін Іван Миколайович. Підпис, прізвище, ініціали. Так.
Конверт номер п'ять. Бортницький Володимир Анатолійович. Следующий. Конверт номер шість. Світлий Олександр Андрійович. Следующий.
Таким чином, е, конверт під номером три, який набрав прохідні бали, належав е, Ісаєнко Роману Миколайовичу. Вас е, просимо почекати, зараз проведемо з вами співбесіду. Е, всім останнім дякуємо за участь в конкурсі. Власне, от нам, нам, нам багатьох, ми так обмінювалися думками, прикро, тому що в багатьох із вас е, дуже сильно було написано одне питання, і перше питання, наприклад, і дуже слабо, провально написано друге питання. І тому от вийшов такий, такий дис, дис, дисбаланс в оцінках. У мене є навіть двійки, наприклад, і нулі. Таке рідко дуже буває у нас, щоб в одного кандидата були такі оцінки. Дякуємо. Е, все, Роман Миколайович, зразу просимо.